Вітаю всіх! Сьогоднішня наша тема буде про те, як зберегти суш, тобто відкачані рамки після головного взятку, зберегти від воскової молі. Дивіться. Насправді способів дуже багато. Самий такий, як говорять, книжка пише, це, звичайно, сотохранилище. Тобто ви відкачали, хтось просушує, тобто повертає бджолам у вулик, вони їх сушать, виносять, чистять і заносять в сотохранилище. Хтось без просушки просто одразу заносить в сотохранилище. Але тут постає таке питання, де його взяти, то сотохранилище, так? Не у всіх воно є, не у всіх воно є. Робити, строїти, да? Строїти, це треба строїти здання. Це великі гроші, не всі бджолярі мільйонери. Тому видумують різні способи. Дивіться, хто тримає бджіл у вуликах, лежаках, ну тут взагалі тут все дуже просто. Ви просто відкачані рамки. Закінчився головний взяток, ви відкачали і просто, зрозуміло, сім'я скоротилась, і ви просто збоку за заставною доскою рамки склали. Це одразу вам і просушка, бджоли висушують, і вони цю рамку тут сюди проходять, вони ці рамки зберігають від воскової молі. Ну, це саме оптимально, дійсно, це чудово, в кого вулики, лежаки. Ну, яка задача бджоловода? Задача зберегти ці рамки до похолодання. Говорять, там, якщо ночі вже нижче плюс 12, плюс 10, плюс 11, тобто знижується температура, тоді воскова моль вже не плодиться. Тобто наша задача зберегти їх до похолодання. До похолодання. Коли морози, там уже тим більше, можна так і залишати їх у вуликах, можна забирати. Так, у вуликах, лежаках я так і роблю. Я так і роблю. Рамки магазинні, тобто на 145-ту дадановську, так, я не просушую, я одразу заносю, у мене там є стара хата. Я одразу забираю, одразу забираю. А от вулики на українську рамку, лежаки на дадановську рамку, я їх викачав назад у вулик. Дивіться, назад у вулик.
Плотно не заставляємо, плотно не заставляємо. Коли ми повертаємо рамки після викачки, отут робимо, щоб був переход, тобто щоб не було одразу, да, продовження гнізда. А робимо переход. Рамки між собою теж не плотно. Може бути, може перейти з гнізда рамка, якщо їй не буде мало місця, не буде де сіяти, вона перейде сюди і може клуб формуватися на цих пустих рамках. Тому тут теж треба контролювати. Але цей спосіб зберігання, ну, дуже чудовий, дуже чудовий. Дивіться. Давайте закриємо. Чому це у вуликах-лежаках? Такий же спосіб, так, можна використовувати. Такий же спосіб можна використовувати і в корпусних вуликах. Ось я вам зараз покажу. Це я не зберігаю, це я просто малометки. Ось корпусний вулик. Так, таким же макаром. Просто тут між гніздом плівку завертаємо, щоб бджола могла проходити сюди вверх. І теж таким чином зберігають. Але дивіться, тут корпусний вулик. Можливо, вам треба буде подивитись до сім'ї, обробити її від кліща. Навіть, якщо ви обробляєте димпушкою через лоток, так, все одно цю плівку треба наглухо закрити. Тобто весь час прийдеться знімати ці корпуси. Тож в корпусних вуликах, ну, це трохи важче, а в лежаках це набагато простіше. Тобто ви зрозуміли, 145 я заносю в, ну, сотохранилище. Що таке сотохранилище? Да, оптимальний варіант — це погріб. Погріб, да? Всі знають, що таке погріб. Ну, це взагалі там просто заносити без ніякої обсушки. Ну, хто хоче, обсушує. Ось, як бачимо, теж це на українську рамку. Сюди і до холодів вони тут можуть вони зимувати, але буває сирість, деякі рамки можуть відсиріти, плісень. Тому можна, і коли мороз, вже їх кудись забрати. Так, чому я почав цю тему? Чому я почав цю тему? Дивіться, це тут це головний мій точок. Тобто тут багато в мене вуликів лежаків, мені тут простіше. В вуликах лежаках, 145-ту я забираю, але ми зараз пройдемося на мій новий точок, тут він недалеко.
Там у мене корпусні вулики, і мені постало питання, як там зберігати суш. Тому багато я передивився способів. Є спосіб просто рамки обгортають, упаковочна плівка, вона називається скретч, по-моєму. Плівка. Стреч, так, стрейч плівка. Замотують в декілька слоїв цією плівкою, так зберігають. Тому передивився я багато способів і вирішив, я таким способом ще не користувався. Просто я вирішив попробувати ним, мені там нема діти рамки. І заодно покажу вам. Так, все. Знаходимося ми на моєму новому точку. Постійні глядачі знають. У мене тут відводки. Тому я вирішив, дивіться, в мене на одному, на головному точку є де зберігати суш. І там, де в мене буде облітник, там теж буде де в мене зберігати суш. Тут, звідси недалеко до головного точка, але все ж таки я не маю бажання перевозити, возити звідси. Ну, це все ж таки час, робота. Тому так, я шукав в інтернеті, шукав такий спосіб, щоб зберігати суш прямо на пасіці. Знайшов я, ніколи ним не користувався. На мою думку, він самий простий. Тому ми попробуємо це разом з вами. Я протестую, подивимося, якщо дійсно він працює, ну це буде взагалі супер. Буду я ним тут таким способом користуватися. Дивіться, що нам потрібно для цього. Нам потрібно оцтова кислота, уксус 9%, обичний столовий 9% уксус. І листя горіху. Листя горіха можна замінити м'ятою, можна замінити полином. Потім тоді є ще таке, як м'ята, теж вона пахне, напоминає м'яту. Хто згадає, напишіть в коментарях, я забувся. Тобто трава з різким запахом, листя, трава з різким запахом, яка коли висохає, все одно запах зберігає. Тобто, ну, горіхове листя — це оптимальний варіант, воно всюди є, грецький горіх, обичний грецький горіх. І оцтова кислота 9%. Так, корпусні вулики. Корпусні вулики. Просто кладемо дно, кладемо дно. На дно, на дно, на дно застеляємо, стелимо листя горіха. Не жаліємо, стелимо вдосталь, щоб було. Далі на це дно кладемо корпус і в корпус кладемо рамки. В корпус кладемо рамки і кожну рамку Кожну рамку обробляємо, оприскуємо, оприскуємо. Ось таким оприскуємо. Росинка, так, обично. Просто беремо і кожну рамку оприскуємо 9% оцтовою кислотою. Так, зараз я це зроблю. Зараз я поставлю корпус, кладу рамки і далі ми продовжимо. Все, поставив я корпус. Дивіться, друзі, поняли, так? Дно, листя горіха, чи полин, чи м'ята. Ставимо корпус, заставляємо рамками. Знов листя горіхів. Дивіться, в мене тут не повні рамки, не повні, ну, не повний корпус рамків. Тут, наприклад, 10-рамочний, кладете 10 рамок, 12-рамочний, 12 рамок. Я кладу менше, тому що я, пам'ятаєте, це експеримент. Я таким способом ще не користувався. Якщо він буде дієвий, це буде просто чудово. Я завжди буду ним користуватись на цій пасіці. Не забуваємо кожну рамку, цю, яку кладете в корпус, обробляємо уксусом 9% з однієї сторони, з іншої сторони. Обробили і так кожну рамку. Хай це буде просто вощина, яку там моль не їсть. Наклеєна, бджоли по якійсь причині не відтягнули, не встигли. Все одно обробляємо, що в загальній масі вулику, ну, був цей різкий запах, це уксус. Дивіться, якщо маломедка, якщо тут якась часть меду не запечатано, можна не обробляти уксусом. Я думаю, що, ну, взагалі не потрібно обробляти, все ж таки там мед пропустіть. Краще вощиною рамку, без меду відтягнуту, з медом, я думаю, все ж таки її оставте. Все, кожну рамку обробили. Кожну рамку обробили оцетом. Знову листя, знову листя, слой листя. Горіху, пам'ятайте. Далі знову кладете корпус, знову рамки, знову листя. І так, скільки вам потрібно, ну, зрозуміло, що не хмарочос, краще рядом поставити декілька таких конструкцій. Так, зараз покажу, що робимо далі. В кінці, коли ми вже поставили останній корпус, зрозуміли, да? Складаємо корпуса, листя, корпуса, листя, корпуса, останній корпус. Беремо ось таку поїлочку, можна капронова кришка, так, ну, банки ці літрові, трилітрові закривати, зрозуміли. Зверху ось таку планочку, планочку для того, щоб уксус міг без перешкод випаровуватися. Без перешкод випаровуватися. І просто наливаємо сюди оцетової кислоти.
Просто наливаємо. Далі. Далі закриваємо це. Далі закриваємо це плівкою. Закриваємо це плівкою. Ну і зрозуміло, зверху криша. Так. Лотки. Лотки обов'язково закриті. Якщо у вас два лотки, всі лотки закриті. Так, закриваємо кришею. Все, надів я кришу. Далі, що далі? 2 неділі ми сюди не дивимося. Через 2 неділі, через 2 неділі, 2 тижні ми приходимо. І просто пам'ятаєте, ми лили уксус в кришку, в поїлку, підкладали планочку, просто доливаємо оцетової кислоти, вона випарується. Ну і так, друзі, через кожних 2 неділі, поки не похолодає, не прийдуть приморозки, заморозки. Дивіться, цим способом я не користувався. Я просто вирішив, якщо він діє, було б дуже чудово. Через 2 неділі буду доливати оцтову кислоту, зніму, покажу. Тому не беруся. Хочете, подождіть, побачите, чи дієвий спосіб, хочете, одразу пробуйте разом зі мною. 10 корпус на 10 рамок, 10 рамок на 12, 12 кладемо. Я повні корпуса не клав, зрозуміли, це експеримент. Я хочу подивитися, якщо він буде дієвий, це буде чудово. Тут, на цій пасіці, я його буду використовувати. Все, друзі, пам'ятаємо, лотки закрили, дно, листя горіха, м'яти, полину. Корпус знов слой перестелили, корпус знов перестелили, корпус знов перестелили, зверху на останній корпус налили уксусу, плівка, криша, все. Через 2 неділі до зустрічі, побачимо результат, буду доливати. Тому бережіть себе, всім здоров'я.